Ютубі. Сьогодні з вами бавимося, тому кого де є бажання, той собі може там і дивитися. На Twitch ще, по-моєму, немає вибору якості, ще нам не дали, на Ютубі набагато простіше. Тому от let's go на Twitch, плюс до того ще ви можете отримати Twitch дропси, друзяки.
Enemy force sighted on the horizon.
Smoke generator started.
На дев'ять тисяч.
All stations, reporting the position of a strategic target. The ship is on fire! Smoke screen set.
Problem solved, sir.
Much obliged, Commander.
Ух ти, як шліпен топає.
Torpedoes astern.
Ну, торпедки то понятно, що він пустив.
Torpedoes astern. We're hulled below the waterline. We're flooding quickly. The ship is on fire.
Так, ну підпальчик ми йому вліпили. Чувак собі просто вирішив рашанути нас.
The enemy team has taken the lead.
Його, по-моєму, забирають. Добре. Ну, а ми зараз. Два пожарчика, ніфіга собі. Оу. Тут ще і есмінець десь є. Та, тут клеберчик ще є. Погане випередження я взяв.
The enemy team has taken the lead.
Есмінці впали. Привіт! Привіт, Саш. Привіт.
Fighter airborne.
Привіт, друже. Всім привіт, хто на Twitch. Всім привіт, хто на Ютубі. Дякую. Дякую за побажання велике. А ми тут виживаємо. Кому де зручно буде дивитися, будь ласка, дивіться собі, є і трансляція на Twitch, є і на Ютубі, тому дуже просимо.
Fighter returning to ship. Capture that area.
Так, зараз ми ще трішечки підлікуємо наше здоров'ячко і будемо далі. Три точки не наших, там взагалі фланг впав тупо просто.
Attention, support that target.
А що там наш Ямато так відхватує? Він що, АФК чи що? Ай-яй-яй-яй-яй. Перший бій такий нездалий. Недільний рандом. Взагалі нікудишній. Куда ти? Розвертайся, ізюмчик. Вийди з прицілу.
The enemy team has taken the lead.
Да.
That's how it's done.
Чудово. Просто чудово зіграно, блін. Я в шоці.
The enemy is about to win.
Тисяч... тисяча двісті п'ятдесят. Так, мінус Пуерто-Ріко. Ямато хай забирають, хлопці там. Нам піти би десь в сторону Джорджії, напевно. Вона там вон за острівком. Може, ми підемо її та й заберемо. Якщо,
The enemy is about to win.
якщо вдасться. Дякую всім за закусонці на Ютубі. Закусенець один, закусенець другий. І наш стрім потихеньку буде витягуватися в топ україномовних трансляцій. Так, нам би якось Ямато. Там Клебер. Треба забирати Ямато, плюс там Клеберчик.
Attention, support that target. Attention, reporting the target position.
Ізюм, здрисни, я тебе прошу.
Fighter airborne.
Ну тут клебер стоїть, чому його ніхто не може нормально засвітити?
I need intelligence data.
Fighter returning to ship.
По клеберу я не знаю, чи влучу, блін. Є на три сімсот. Там, до речі, Джорджія. Джорджію можна було би піти з Джорджією позмагатися. Якщо вдасться. Вона десь там стоїть. Було би добре. Вона так за тим острівком. Весь бій, до речі.
Enemy destroyer detected.
Є одне влучання. Все-таки влучили. Ну що, є шанс, що може ми зараз ще й виграємо тут, як ви думаєте, друзяки?
Smoke generator started. Fighter airborne. Fighter destroyed.
Enemy heavily damaged.
Smoke screen set. The ship is on fire.
Target penetrated.
Problem solved, sir.
Enemy battleship sunk.
G G V P, пацани. Точечку, точечку треба забирати, панове. Гарно, Саша, ми скористалися нашими димами, нашою фішкою, тому він і не бачив, куди я як буду йти. Тому я думаю, що тут бій має бути переможний, тому що я йду беру точку зараз. Не забувайте, друзі, також підписуватись на YouTube канал. Не забувайте зайти туди в гості, поставити там жирний закусенець. Так, я просто заберу чатик зі стріму.
The enemy is about to win.
Всім привіт, хто на Ютубі, всім привіт, хто на Twitch. Дай Боже здоров'я, дякую вам всім за закусенці.
Battle ends in five minutes.
Не забуваю дякувати, не забуваю наголошувати, адже ваша підтримка, ваш закусенець, пальчик вгору, це є найкраще, що може бути у мене. Так, все, ми точечку зараз блокуємо. Блокуємо, забираємо. Залишився есмінець, і він десь тут, правда? Правда.
The enemy team has taken the lead. The enemy is about to win.
G G, пацани, G G. Перший бій і перша перемога, панове. Монтана накосила там літачків, так що дай Боже здоров'я.